Слава Україні! Ну і... Ой, після такої пісні завжди дуже важко щось співати. Але я хочу разом з вами заколядувати одну коляду. Я думаю, ви її знаєте. Хто не знає, того научимо.
Заставив.
Це буде акапельно, без музики, но разом з вами. Уставай же, брате, бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила дивна я новина. Боже,
Об'явила, дивна я мурав'ї.
уставай з постелі та пускай до хати, будем тобі українську коляду співати.
І українську коляду співати.
Бо вкраїнський голос то наша органа, сарда кожух, чорна шапка, синьо-жовта фана. Чорна шапка, синьо-жовта фана, а ви, люди добрі, не дивуйтесь тому, що ми йдемо з колядою, звичаю старому ви, що ми йдемо з колядою, звичаю старому. Христос ся рождає! Свого виступу я хочу заспівати вам чудову пісню. Цю пісню написав мій хороший друг, я знаю, що також це і ваш хороший друг, Віктор Винник з гурту «Мері». Пісня називається «З Новим роком». І я бажаю, нехай новий рік принесе нам багато добра і перемоги нашій Україні. З Новим роком! Давайте запалимо вогники і також загадаємо бажання, і воно обов'язково збудеться. Трошки. Всі, всі! За вікном білий сніг, всюди радість і сміх, і на краще майбутнє надія.
Теплі щирі слова, побажання добра, ми ділитися радістю вмієм. А годинник не жде, новий рік нам веде, ми від нього чекаєм багато. Він уже на порозі і буде за мить, наближається свято, наближається свято. Я тобі бажаю добра, хай ця святкова пора несе нам щастя нове з кожним кроком, хай збуваються сотні мрій, і буде мир на землі. Я знов вітаю тебе з Новим роком. Ми сьогодні старий проводжаємо рік, ще побачимось обов'язково. Хай з собою візьме негаразди усі, скажем дружньо йому, будь здоровий. А годинник не жде, новий рік нам веде, ми від нього чекаєм багато. Він уже на порозі і буде за мить, наближається свято, наближається свято. Я тобі бажаю добра, хай ця святкова пора несе нам щастя нове з кожним кроком, хай збуваються сотні мрій, і буде мир на землі. Я знов вітаю тебе з Новим роком. Давайте загадаємо бажання. Відправимо його на небеса, і воно обов'язково збудеться. Я хочу, щоб наша Україна перемогла. І всі повернулися живими. З Новим роком! Я бажаю вам всім добра, хай ця святкова пора несе нам щастя нове з кожним кроком, хай збуваються сотні мрій, і буде мир на землі. Я знов вітаю тебе з Новим роком.
Ще раз і ще раз з прийдешнім новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Нехай панує на нашій землі мир, добро та любов і перемога. Дякую вам! Христос се рождає!